Про плюси і мінуси професії військовий прокурор напередодні Дня захисника вітчизни дізнавалися учні 10 класу однієї з севастопольських шкіл. Зустріч з представниками Феміди у погонах пройшла в рамках програми «Бібліотека: інтернет-профорієнтація» у Центральній дитячій бібліотеці імені Гайдара.
Обрання професії – це дуже важливий етап у житті кожної людини. Від того, наскільки правильним буде цей вибір, залежить наше подальше майбутнє. Починаючи з минулого року, севастопольським дітям та їхнім батькам зробити доленосний крок за допомогою сучасних інформаційних технологій допомагають робітники Центральної дитячої бібліотеки імені Гайдара.
У нас проходит очень много мероприятий по профориентации. Это и медиачасы «Кем быть», и психологические мониторинги, выбор профессии, выбор судьбы. Кроме этого, мы проводим профтестирование, то есть на компьютерах с помощью техники, и потом с помощью психологов мы обговариваем результаты этих тестов. Тем самым мы помогаем детям и их родителям сделать правильный выбор.
Напередодні Дня захисника вітчизни координатори проекту вирішили організувати ток-шоу «Професія справжніх чоловіків», яке було присвячено військовим. Відстоювати честь людей у погонах довелося представнику військової прокуратури Військово-морських сил України.
Военная прокуратура Военно-морских сил Украины не осталась равнодушна к этому проекту, поскольку на сегодняшний день выбор той или иной профессии для молодого, скажем так, пополнения, для молодых людей очень важен. Важен для того, чтобы определиться, что нужно будет в дальнейшей жизни, что нужно будет, какой путь избрать.
Справжньому чоловіку випало на долю відверто відповідати на запитання членів читацького об'єднання «Школа лідерів», що вже п'ятий рік працює на базі одного з 10 класів школи номер 39. Для цих підлітків головне не загальна інформація, а можливість дізнатися про професію зсередини.
На протяжении вот последних 2 лет мы активно занимаемся профориентацией. <clears throat> Ну, в прошлом году мы проходили тестирование, по которым ну, каждому была выдана карта, да, что, ну, соответственно, его возможностям, желаниям, какая профессия ему подходит. Мы проходили тренинги с психологами. Вот. В этом году мы встречались с представителями разных профессий. Лично для меня, как бы, что полезно? Ну, во-первых, я поняла, что, в принципе, я могу работать представителем той профессии, которую я выбрала. Ну, я всегда хотела быть юристом, и вот как раз в начале этого года у нас была встреча с юристом, который рассказал о там плюсах, минусах, там, подводных камнях профессии. Я много нового для себя узнала и, ну, как бы уже решила, все-таки я выберу для себя именно эту профессию.
Тож будемо сподіватися на довге життя проєктів, що допомагають нашим дітям обрати професію по душі, адже від цього залежить і майбутнє нашої